Дорогі жінки, ми вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я. Бажаємо, щоб у вашому серці жили віра, надія і любов.
Бажаємо вам миру і спокою.
Бажаємо вам безмежного щастя. Бажаємо вам натхнення. Бажаємо вам вірити в себе. Бажаємо вам любити себе. Бажаємо вам цінувати себе. Бажаємо вам досягати мети. Бажаємо вам радісних і сонячних днів. Бажаємо вам плакати тільки від щастя.
Обіцяємо вам, рідні, завжди допомагати, ніколи не засмучувати.
Любити, шанувати!